Панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, миру добра. Друзі, хочу вам донести таку інфу. Сьогодні в нас е, при вході в гру святковий календар нам постійно дають наліпки, і сьогодні буде одна з найгірш, е, найкращих нагород по цих наліпках. Сьогодні в нас буде, зараз самі подивитесь, я на основі відкрив, і там випав гарний контейнер, реально класний. Зараз поймете, що по чому. І ми відкриємо сьогодні чотири таких контейнера безкоштовних, в надії, що нам звідти щось випаде. А саме, дивіться, що в нас падає. Давай. Опа! Оце він. Опа, друзі, друзі, нічого себе, хто рано встає, тому Бог дає. В натурі сьогодні роздача танків, йолки-палки. От вам і халява, друзяки. Ось вам і халява. Халявний конт, халявний танк. Да, получив я цього шпачка. Та ти шо? Та ти шо? Ну, а ну підтримочку, друзі, якщо ви перві від мене побачите сьогодні. Підписочка. У нас до чотирьох тисяч зовсім небагато залишилось, п'ятдесят людей. Вподобайка і коментик, з вами буде вдача. А ми зараз ще понесемось до інших, інших відкриттів, інших нагород. Оце тобі. Та ти що? Ну, т-, блін, в мене навіть слов немає. Оце поперло, оце фортуна. Хорош. Що я ще хотів подивитись, чи позлітали нагороди. Я ж тут відкривав. Чи збилось? Да, збилось на нуль. У мене було тут. Ну нічого, шпак випав, вообще круто. Летим до наступного. Ай, моментик. Ну що, у нас далі продовжимо відкривати безкоштовно контейнер, контейнер у святковому календарю, да? І подивимось, а вдруг і тут а нам пощастить. Фух, ну чесно, не очікував, не очікував. Ну, чом би і не. А ну, ну тут понятно, що прямо двох сипнуло, ну зато сто п'ятдесят дало, бачите. Все равно халява, друзі, все рівно халява, і це сто п'ятдесят золота, плюс там трошки продвигаєшся. Це зовсім непогано, це супер вважаю. Ну що, ще в нас два відкриття буде на двох інших аккаунтах. Чекайте.
Так, друзі, на жаль, хотів, хотів відкрити вам ще на двох аккаунтах, ну ще тут адвент-календар не обновився. На жаль, я думав, вони на всіх одночасно, там ще три часа треба ждати. Е, Тому буде тільки відкриття двох цих контейнерів. Вибачаюсь, що вас трішки заплутав, та й сам заплутався. Ну, заходьте, забирайте з безкоштовного цього адвент-календаря. Нагороди, хто на Європі і на Азії, вже можна забирати і отримати. Ще хочу що сказати. У мене ще на двох аккаунтах е, є вільний. Напишіть, чи зливати на них, чи не зливати. Якщо напише більше людей, що зливати, ну там не побагато, десь по, на одному десь буде десять. Ось отаких на одному п'ять. Якщо в одне відео склепаю і зільємо. А вам дякую за перегляд, мерщій за нагородами. Не забувайте про подобаєчки, підписочки, коменти. Нехай вам щастить. Всім удачі, всім па-па.